Про деокупацію правобережжя Херсонщини далі будемо говорити з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, якщо можна, коротко опишіть станом на цю годину безпекову ситуацію як на щойно деокупованій території правобережжя, так само і на лівобережжі. Які основні ризики в обох частинах?
Я можу сказати те, що стосується звільненої території, дійсно є на сьогоднішній день ризик перебування цивільного населення. Справа в тому, що з понеділка наші Збройні сили звільнили сто сімдесят дев'ять населених пунктів, чотири тисячі п'ятсот квадратних кілометрів, навіть більше нашої території. От, на кожному квадратному метрі треба провести дослідження, розуміти, що там не, немає вибухових пристроїв, це складна, важка, тяжка робота, і для того, щоб запобігати е, цих речей, для того, щоб зберігати життя нашого цивільного населення, є велике прохання не поспішати повертатися додому. Обов'язково повернуться всі, от, хто має бажання повернутися, але треба трошечки невеликий час е, почекати. Більш того, я можу сказати, що ворог підступний, ворог зробив дуже велике замінування цієї території. Більш того, ми не виключаємо, що є фугаси, які ще на сьогоднішній день залишаються на цій території. От, відповідні служби працюють, от, працюють двадцять чотири години на добу для того, щоб прискорити всі ці, всі ці процеси. Але на сьогоднішній день, ще раз наголошую, небезпека ще є. Ворог підступний, ворог це е, небезпечний, ще раз наголошую, от, велике прохання утримати зараз від швидкого повернення додому. От, ми дуже раді з того, що сьогодні вже квітки почали наша залізниця продавати не тільки на Херсон, а не на Луганськ, на Донецьк, на е, Сімферополь. От, мені сьогодні зателефонував після цього мер е, Севастополя, який спільно зі мною був мером Севастополя дев'яносто четвертого року, я в Луганську, він був обурений був тим, що не продають квітки на Севастополь. Я зв'язався з міністром, попросив Сашу Кубракова, щоб вони обов'язково це організували, тому що обов'язково потім потяг Київ-Севастополь буде вирушати найближчим часом, от, і всі будуть вдома.
Так, якщо можна, я лише додам, що ці квитки, дату можна буде проставити після деокупації цих регіонів. От, а наразі кошти будуть йти на Збройні Сили України. А скільки триватимуть стабілізаційні заходи і як вони будуть проводитися в усіх районах одночасно, чи все ж таки якийсь район е, опрацювання закінчиться і туди можна буде повернутися е, громадянам? Поясніть детальніше, е, як відбувається цей процес.
Звичайно, це буде, це буде поступовий процес. Як тільки територія буде сто відсотків, ми будемо зрозуміти, що там безпечна ситуація. От, цивільному населенню буде дозволено повертатися до своїх домівок, повертатися до того життя, але маємо розуміння, що треба дати всі необхідні умови для життя. Це світло, це вода, це інтернет, це засоби зв'язку, це те, що знищив ворог, коли відходив з цієї території, тікав з цієї території під натиском наших збройних сил. Вони все, на превеликий жаль, як такі, знаєте, злодюжки, скажімо так, от, знищували все на своєму от шляху. Причому вони не гребують нічим. Я можу сказати, що те, що вони зробили з музеєм от, Херсонським, ну це, знаєте, це вже виходить за межі розуміння, коли вони просто завдяки тому, що там певні співробітники були колаборантами, от вкрали майже всю колекцію музею, вивезли її на територію тимчасово окупованого Криму. От, ну, знаєте, не гре, не гребують нічим, як то кажуть. Ну, я хочу всіх їх попередити, особливо тим, хто зараз допомагає цим речам, от, цим е, злодіям, що вони будуть відповідати по закону. Тому що ті колаборанти, які умовно підтримували, там окрема буде ситуація, а ті, які приймали участь безпосередньо в скоєнні злочинів, от, вони обов'язково будуть каратися згідно нашого законодавства.
Ну, нічого дивного немає, якщо вони єнотів з Херсонського зоопарку вивозять, то що вже говорити про картини. Британська розвідка повідомляє про те, що якась частина окупантів могла залишитися на правобережжі, перевдягнувшись у цивільну форму для здійснення так званих партизанських операцій. Що ви можете про це сказати, підтвердити чи спростувати цю інформацію і який їм сенс, якщо вони підірвали всі мости, очевидно, не збираються вони вже повертатися, бо зрозуміли, що це не має сенсу.
Я думаю, мова йде не про партизанські операції, мова йде про те, що вони просто забули частину своїх військових. Вони розуміють, що будуть обов'язково відповідати, і вони на сьогоднішній день дійсно певна частина передягається в цивільне населення для того, щоб сховатися, для того, щоб от, не нести відповідальності. Для цього, відповідно, і відбуваються заходи, які робить наша Служба безпеки, наші військові. От, ті перевірки, які є на сьогоднішній день на тих постах, які виставлені і в Херсоні, і в інших населених пунктах, я хочу заспокоїти громадян нашої країни. От, їх треба спокійно переходити, не треба хвилюватися. Якщо вам нема за що хвилюватися, це звичайні перевірки, які обов'язково мають бути в такі часи, в які ми на сьогоднішній день живемо. Я можу сказати, що сьогодні ви знаєте, що кожного дня президент збирає всіх, хто має відношення до сектору безпеки і оборони, незважаючи на те, що сьогодні було в неділя, таке засідання відбулося. От, і Служба безпеки України звітувала вже про певну кількість тих людей, які вони злапали саме на пунктах контролю і пропуску, про тих, які ви на сьогоднішній день зараз щойно зі мною говорили.
Так. Ну, є все ж таки люди, яким слід боятися і які, можливо, не втікають, а десь е, заховалися. Е, як їх якнайшвидше виявити? Влада е, виступала з закликом до мешканців деокупованих територій повідомляти про е, факти, факти колабораціонізму. Як це, як це правильно зробити, до кого звертатися?
Я можу сказати, що крім, звичайно, наших Збройних сил, велику допомогу нам надавали громадяни, які лишалися на територіях. Вони надавали інформацію про ворога, вони надавали інформацію про пересування, про наявність тих чи інших процесів і подій. От. І те, що стосується колаборантів, з урахуванням того, що вони всі місцеві, вони обов'язково всі будуть, скажімо так, от відповідати згідно нашого закону. Єдине, я хочу сказати, що є колаборанти, які здійснювали злочини, є колаборанти, які були, ну, внутрішні, знаєте, такі колаборанти, які постійно там голосували за Сальдо, там і ще щось. Ну, є велика порада їм спокійно зібрати свої речі, відправитись туди, де є, скажімо так, Росія-матушка, до якої вони, скажімо так, більш дотичні. От, і нам тоді набагато простіше буде жити в, наш, в нашій країні. Тому що я більш ніж впевнений, що вже після от, цієї війни, яка буде обов'язково для нас переможна, от, держава буде більш ретельно звертати увагу на всі ці речі, які крайні тридцять років, на превеликий жаль, ми були занадто демократичні по відношенню до тих людей, які проявляли агресивність безпосередньо до нашої країни.
А що робити вчителям, які пішли на співпрацю і викладали за російськими програмами? Каятися чи пакувати валізи?
Давайте в такий спосіб. Кожен окремий випадок буде розглядатися окремо, кожна окрема ситуація буде розглядатися окремо. От, ще раз наголошую, що це, дивіться, це життя людини, і ми не можемо так всіх, як то кажуть, під, під одні, під одні гасла. Але якщо людина свідомо займалася цим питанням, якщо вона була переконана, що Росія для неї є, скажімо так, от її батьківщина, і вона має з нею має певне відношення, то, звичайно, вони мають збирати валізи і їхати. Якщо була якась інша ситуація, ще раз наголошую, якщо людина не скоїла ніяких злочинів, то ми абсолютно толерантно маємо до цього відноситися.
Пане Олексію, я маю ще одне питання, яке не має прямого стосунку до Херсонщини, але і також до але і до Херсонщини також, бо є інформація, що <clears throat> Financial Times про це пише видання, що Росія може зважитися завдати по Україні електромагнітного імпульсного удару. Повідомляється, що згенерувати електромагнітний імпульс, який може вивести з ладу всю електроніку, можна підірвавши ядерний заряд у космосі. Що про це відомо і чи існує, по-перше, така загроза і захист від неї?
Я хочу сказати, дивіться, росіяни, вони люди трошки дивні, але я хотів нас повернути до нашого <clears throat> сьогодення, до нашої сучасності. Я можу сказати, що в дев'яностих роках нашого минулого сторіччя у нас є такий дуже видатний сучасний класик, от, Густав Водічка або Юрій Топчій, от, який написав геніальну, на мій погляд, річ «Україна – країна сплячих янголів» або «Замріяних янголів». Там все він написав, як воно буде відбуватися. От вони можуть там все, що завгодно собі вигадувати, але наше завдання буде їх вилікувати, от, за нашим бажанням, або їх знищити. Іншого взагалі не дано і іншого не буде. От, що б вони там собі не вигадували, ядерні заряди, електромагнітні, ще якісь, скажімо так, буревії. Все це залишиться в минулому. От. Перемога буде обов'язково за нами. От. І я казав, починаючи з двадцять четвертого лютого, шансів у росіян перемогти нас нуль. Це просто неможливо, тому що ми зовсім інші. І не треба нас чіпати. Якраз там в цьому творі там написано дуже багато цікавих речей. От, я раджу, хто не, не читав, на жаль, росіяни вони мало мають читати.
Я приєднуюся до ваших порад і окремо вам дякую за посилання на цей твір.
От, це взагалі... Це унікальна річ, там прописано, там, там прописано майже все про нас, там можна ще дещо змінювати, от, але тим не менш я можу сказати, що це річ, яку треба було їм спочатку прочитати, а потім приймати рішення, чи треба взагалі з нами зв'язуватися. Будь-чим, магнітними, ядерними, вони, те, що вони вважали, що вони за три-за чотири дні захоплять Київ, от, ну, і багато інших мрій, які вони на себе, скажімо так, там мріяли.
Так. Ну, от в даному випадку можна порадити не читати еф ті, а читати е, Водічку. А скажіть, будь ласка, чому такі поважні видання все ще досі ведуться на, на от таку, ну, на провокацію, скажімо так?
Ну, дивіться, непроста річ, кожна країна має своє бачення тих чи інших речей, кожна країна відстоює свої інтереси, і тому я можу сказати, нам своє робити, нам займатися перемогою над ворогом. От, звичайно, вони будуть лякати. Перш за все, вони ж не нас лякають, вони світ лякають. От, і свого часу, коли він почав лякати, він, Путін, почав лякати в дві тисячі четвертому році, ніхто не звернув увагу. Потім, коли він в дві тисячі сьомому році в Мюнхені виступав на Мюнхенській безпековій конференції і почав лякати весь світ, світ чомусь злякався. Йому треба було тоді дати вже в зуби для того, щоб він закрився раз і назавжди, а не проковтувати Грузію, не проковтувати Крим і багато інших речей. От, і коли ми показали, що ця друга армія світу, вона не така вже страшна і не то, що можна бити, їх треба просто поставити на місце раз і назавжди. І якщо щось треба робити, то в Росії треба забрати всю зброю, забрати ядерну зброю, яку їм, до речі, передали от в дев'яносто четвертому році, не зрозуміло з яких причин. От. І ще раз наголошую, читайте водочку, там все написано, хто що має робити. У нас попереду дуже багато роботи.
Читайте Так.
роботи.
Читайте Водічку. При, е, погоджуюся. Дякую дуже. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, в нашому ефірі говорили про безпекову ситуацію на деокупованій Херсонщині.